На Закарпатті відбулася першість Ужгорода із шашок. Шашкісти є справжніми стратегами, тим більше, що партії довелося грати за апробованою на всеукраїнському і міжнародному рівнях системою мікроматчів білими й чорними. Та й узагалі суперництво на дошці за допомогою фігур – справжня битва найвищого військового рівня. Тому в ній особливо охоче беруть участь гравці старшого віку.
В шашки хорошо играли такие стратеги военные, как Суворов, Наполеон, Жуков, ну и многие выдающиеся стратеги любили шашки. Ну, шашки любим и мы в Закарпатье. У нас сейчас в Закарпатье где-то действующих кандидатов в мастера примерно около сорока человек.
Правильно вибрана тактика і стратегія боротьби в підсумку гарантують загальний успіх. Власне, сказане і підтвердила першість обласного центру. Особливо в розподілі другого і третього місць. До останнього туру не було зрозуміло, хто ж відчує блиск срібла і бронзи. Зрештою, Віктор Повх, який тривалий час ішов у лідерах, заповзятливо вів боротьбу, фінішу дістався третім із результатом двадцять одна ціла п'ять десятих очка. А ось Михайло Кучера після двох стартових поразок зумів у подальшому зібратись, виграти п'ять поспіль поєдинків і приймав вітання за друге місце – двадцять дві цілих п'ять десятих очка з двадцяти шести можливих. А переможцем став досвідчений шашкіст, голова обласної федерації шашок Михайло Ріжко. Не програвши жодної зустрічі, він набрав двадцять п'ять очок і став недосяжним для найближчих конкурентів.